Привет, с вами ZEROSASH. Сьогодні у нас К В. Я би хотів показати К В, атаку, одну мою і остальні атаки на три звезди. Так, давайте мою в самому кінці атаку. От, атака другого на четвертого. Сьома тиха на сьому, да? Да, кажется, на сьому. Зараз уничтожу ПВОшку. Ну, правда, сьом, сьомої Т Х забор п'ятої. Можна считати. От тут багато гігантів підірвалось на великій бомбі. Він кидає хілку. Правильно зробив, бо тоді гіганти подохли би. Хілка просто не справилась би. Ця хілка не справилась би з тими гігантами, значить, він бачить, що гігантів осталось мало, і кидає шари. Ну, дальше все понятно. На зачистку осталось повно войск. Повно всього. Давайте якусь другу атаку вам покажу. Так. Dragon Time. Атака на Dragon Time. Давайте. Ну, тут база легка, виманив Клан Кастл. Підманив його ще. Правда, не всій Клан Кастл сразу виманився, но він уверенно розбив Клан Кастл і далі запустив стіну боя Гіга. Гіга чистять все. Правда, дуже рано він всіх остальних гігантів випустив. Ой, не гігантів, лук випустив. Ну, мортіра їх била. Ну да ладно. А може, й нормально. Ну все, деф. Деф розбитий. Атака на три звезди. Ну і ще покажу одну атаку наших опонентів.
Атаку. Вот на... Не. Не на п'ятнадцятого, вот на Ростелу. Другий атакував шостого. Не фулова шоста ТХ. Сьома ТХ атакує не фулову шосту. Йому треба було вибити ПВОшку. І він пустив би хілку, і все нормально. Да. Да, от, пустив хілок і все. Король теж зайшов в центр, мочить ТХ. Все нормально. Правда, хілки переключились на короля. Но короля теж треба лікати. Гігантів там вже нема що гігантам мочити. Хоча осталась одна башня лучниць. Хілка на королі. Трошки погано, правда. Ну все, деф розмочений. Лишилось чотири, ну, трохи зданий, все. І покажу вам свою атаку. Я шістнадцятий, атакував дев'ятнадцятого. Атака провела на три звезди. Я думав, що тут є бомби, то я їх провірив. Там ніч... Я їх провірив, заодно і клан Кастл. Виманив клан Кастл. Ну і тут примір, як убивати клан Кастл просто. Саме лучше і ефективно. І далі дивіться самі. Дивіться. Провіряю бомби і клан Кастл. Нічого нема. Виманюю клан Кастл трошки сюди. І молния. Сюди впускаю гігантів, п'ять гігантів сюди, п'ять сюди.
Да, вот. Гіганти мочать разом з луками ПВОшку, візарда. І тоді сразу же пускаю шари. Ну там шар з цієї сторони шари на двох бомбах підірвались. Так що, ну, хорошо, що ці шари швидко прийшли їм на заміну і розбили. Правда, поки вони йшли, потеряли, потерявся один шар. Отут шари розділились, все було хорошо. І я зараз от гігантів не осталось, я зараз по одній луці на здання кидаю. Ну, може, по дві там. Я викинув, і вони все чистять. Ну, от деф розмочений. Все, лишається минута. Давайте тако чотири ікс. Всі здання підчищуються. І все. Три звезды. Ну все, що двадцять шість двадцять два ми виіграємо. Правда, пройшло тільки два часа К В. Ну, по атакам трошки ми, правда, двадцять провели. двадцять атак провели. А вони десять. Трошки ми, наверное, що програємо. Ладно, давайте ще не будемо закінчувати. Найдемо противника, щоб заробити зв'язний бонус. Може, я проведу обзор обновлення. От, дивіться, противник нормальний. Так. Пускаємо одного гіга, провірити бомби. І клан Кастл. Все. Я випустив трошки не то хоба. І випускаємо остальних гігів. За ними стінобоя. Стінобой. Трошки гіги не туди пішли, куди треба було. Не треба зараз випускати. Все. І отаку на зачистку. Випускаю лучницю. Бомба. Треба було провірити її.
Там, наверное, що десь є ловушка пружина. І я не знаю, чи ми. Ні, доб'ємо ми на три звезди. Все буде нормально. Да. Ну і тут зараз буде три звезди. Я, наверное, что следующее видео буде обзор обновления Clash of Clans. Все, три звезды. двадцать тысяч. Ну и все. Ставим. Ладно, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вас дуже прошу. І пишіть коменти. Коменти я читаю.